У нас контакт, на нас вийшли їхні розвідники, ми встигли їх жбурнути взагалі, двох чи трьох точно. От, вони, ну, вони тупо з зеленки в повний зріст почали виходити, ну і хлопці ми там дали по них е, кілька черг, і двоє чи троє лягли зразу. Але нам забирати їх так само не дозволили туди йти. Ну, тобто К С П заборонив, сказав залишатися на місці. Ну, то ми навіть не пішли дивитися. Ну і зрештою через це наше місце було виявлено вже ними. Вони до вечора нас оточили благополучно, і десь в пів шостої, та рівно в сімнадцять тридцять вони нас спробували. Тобто спочатку дочекалися мінометних залпів, які прилетіли, от нормально попали десь близько біля зеленки. Вони пристрілювалися цілий день потихеньку. От, потім дали два ер пе ге, кинули гранати і почали поливати з кулемета і, автом... ну, і з автоматів. Ми, відповідно, пересиділи першу хвилю цю взагалі, дали відповідь, само собою. Але був момент, коли я був впевнений, що у мене щонайменше двоє двохсотих, двоє трьохсотих. Потім виявилося, що про двохсотих помилка, обоє живі, здорові. От. Просто бій тривав, і тут важко було з'ясувати. Хтось крикнув, що типу, що там Честер і барін двісті. Я такий, навіть по рації встиг це передати. Вони, відповідно, спостерігали, бачили, що рація тільки в мене, і, відповідно, намагалися з першим ділом зв'язок обрубати, тобто прибрати, ну, явного командира, да, підрозділу. Тобто стріляли по мені, вибух там в дерево біля мене от в метрі розрив. По цьому всьому мене чомусь не контузило, а людина, яка лежала там далі від мене, мого бойця, його важко контузило, і осколочний йому застряв прямо от в мочці вуха. Просто кілька сантиметрів нижче там, там, да, перебиває судини на шиї і все. Ну і ще один трьохсотий, е, два кульових в плече і шию, що знову ж таки везунчик, тому що шия таке місце, в яким люди зазвичай там можуть за, за пару хвилин, та і все. От, але він ще навіть своїми ногами дійшов. Ну, коротше, дали ми йому відповідь, але оскільки забирати нас ніхто не їхав, ну там триває бій, обстріл, арта працює. Відповідно, мотолига покаталася колами, так і не змогла до нас під'їхати ні звідки. І ми, я прийняв рішення забирати своїх трьохсотих і відходити самотужки. Пам'ятав, куди ведеться зеленка взагалі, ну і як дійти по цій зеленці, от просто в голові картинка сформувалася, як дійти до села.